Сучасний розвиток будівельних технологій дозволяє забудовникам заміських будинків в повному обсязі реалізувати свої уявлення про комфортне житло. У нас з'явилася можливість будувати якісно, швидко, раціонально витрачаючи кошти. Як правило, в першу чергу людина, яка прийняла рішення побудувати будинок, намагається відповісти на питання, з якого матеріалу або матеріалів будуть зводитися стіни будинку. Тут на допомогу забудовнику прийде безліч класичних і нових технологічних рішень. Від традиційної цегли і газобетону до більш сучасного незнімної опалубки з полістиролбетонних блоків або стружково-цементних плит. Але коли справа доходить до перекриттів, вибір різко звужується. По суті, ринок пропонує нам або пустотні плити, або монолітний газобетон. Можна, звичайно, розглядати перекриття по дерев'яних балках, але природнім їх слід вважати тільки в дерев'яному будинку. У кам'яних будинках дерев'яні перекриття виглядають як анахронізм. З огляду на складності технології, значну вагу і вартість монолітного залізобетонного перекриття його важко віднести до недорогих рішень. Залишаються пустотні плити, схеми виробництва і монтажу перекриттів з плит високотехнологічні і відточені роками. Що вас чекає? Замовлення на заводі, доставка на будівельний майданчик, замовлення крана, монтаж плит. Для будинків з прямими стінами, без еркерів і криволінійних ділянок відпрацьована технологія діє без збоїв. Пустотні плити стали для перекриттів класикою жанру. Ось тільки багато з ними клопоту і формою будинку особливо погратися не вдасться. У 2023 році ситуація змінилася. В Україні з'явилися збірно-монолітні перекриття SUPRA, які дозволили фахівцям заявити про суттєві зміни на ринку перекриттів. Перевірено часом. Технологія використовується в Європі більше 30 років. Вона заснована на принципі збірно-монолітних конструкцій і увібрала в себе всі позитивні якості збірних і монолітних перекриттів. Досить сказати, що частка таких перекриттів в Європі становить 30-40% від загального обсягу використовуваних перекриттів. Який блок вибрати? Найчастіше для збірно-монолітних перекриттів застосовуються блоки з газобетону або полістиролбетону. Вага одного газобетонного блоку дорівнює 10-15 кг. Якщо врахувати, що на 1 квадратний метр перекриття використовується близько 5 блоків з газобетону, то стає ясно, що збірно-монолітне перекриття SUPRA легке, що буде важливим фактором при реконструкції або заміні перекриттів в житлових будинках старого фонду, тому що в таких будівлях потрібно мінімізувати навантаження на стіни будинку. У газобетонного блоку є незаперечні переваги, такі як міцність, точність розмірів і поширеність. Для будівництва нового будинку перекриття з газобетонним блоком – ідеальний варіант.
Монтаж без крану. Вага найпоширенішої балки SUPRA довжиною 9 метрів становить 81 кг. З такою вагою спокійно справляться двоє монтажників. Сумарна вага квадратного метра збірно-монолітного перекриття становить 160-280 кг, в залежності від товщини перекриття. Це на 100 кг легше багатопустотних плит 220 мм товщиною і в два рази легше монолітного перекриття аналогічної товщини. Витрата монолітного бетону на 1 квадратний метр конструкції перекриття змінюється від 70 до 110 літрів в залежності від товщини перекриття. Трохи менше бетону вам знадобиться для закладення щілин між плитами і вирівнювання підстави підлоги. Як правило, для цього виконується бетонна стяжка товщиною 60-80 мм. Також в порівнянні з монолітом істотно знижується обсяг арматурних робіт. І нарешті те, що особливо важливо для кінцевого споживача – це можливість влаштування перекриття з криволінійним контуром і великим числом прорізів. Збірно-монолітні перекриття SUPRA прибирають на корені проблему монтажу перекриттів в приміщеннях з еркерами і виступами. А що з безпекою? Перекриття мають високі показники по теплоізоляції і звукоізоляції. Межа вогнестійкості збірно-монолітних перекриттів SUPRA при рівномірно розподіленому навантаженні 600 кг на квадратний метр дорівнює REI 180. Це, напевно, дуже дорого, ви можете сказати. Давайте дивитися. Економія коштів на зведенні будинку при використанні перекриттів SUPRA досягається за рахунок: по-перше, меншої вартості елементів. По-друге, меншої вартості робіт при зниженні часу їх проведення. 100 квадратних метрів перекриття збираються двома робітниками за 3 дні. Третє – це відсутність необхідності використовувати опалубку. Четверте – це відсутність витрат на використання крана та іншого важкого підйомного транспорту. Також варто сказати, що потреба підпірної системи менша у 2 рази. Тож, якщо ви шукаєте перекриття для будівництва або тільки у роздумах про домівку вашої мрії, звертайтесь до нас. Ми допоможемо спроектувати міцні та надійні перекриття як для будинку, так і для промислового приміщення. Звертайтесь за контактами в описі та надсилайте проект на прорахунок. Проект перекриття та розрахунок безкоштовний. Відбудуємо Україну разом!